БАТ – бульдозер на артилерійському тягачі. Він може використовуватись для риття окопів або укриттів для танків. Інженерну техніку, вкрай необхідну для захисників України, передали військовим в межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова.
Саме у таке велике свято, День Збройних сил України, ми передаємо багатоцільову таку техніку до лав наших інженерних військ, яка, я впевнений, дуже допоможе у обороноспособності нашого регіону. На сьогоднішній день в рамках нашої ініціативи ми передали вже майже 500 автівок різного напрямку. Це були і легкові автомобілі, і вантажівки.
Воїни ЗСУ кажуть, ворог постійно намагається зруйнувати наші шляхи постачання на передову. Нашим захисникам на нулі вкрай важливо мати розчищені дороги для евакуації поранених, підвезення продуктів та боєприпасів. Бульдозер на артилерійському тягачі може досить швидко прокласти дорогу серед завалів після обстрілів. Тож така техніка дуже потрібна.
СталевийФронт – це реальна допомога, щоб забезпечити нас технікою. Керівництво нашої частини дуже вдячно Сталевому фронту за надання такої допомоги, якої ми потребуємо.